Отож, з нами на телефонний зв'язок вийшов економіст Борис Кушнірук. Добрий вечір, пане Борисе.
Добрий вечір.
Отож, пане Борисе, дійсно хочемо з вами обговорити те, як часто Україну порівнюють із Ізраїлем і ставлять в приклад, що нам варто бути таким північним Ізраїлем, адже Ізраїль протягом багатьох десятиліть живе в ворожому такому середовищі і розвивається, і відстоює свою незалежність, але ви вважаєте, що ну, не варто порівнювати Україну з Ізраїлем. Чи можете розповісти чому?
Ну, можу сказати, що цю статтю «Україна не Ізраїль» я писав в ніч з тридцять першого на перше січня під вибухи, які лунали в Києві.
Угу.
І, скажімо так, це спроба пояснити, чому цей поширений міф про те, що Україну потрібно робити як в Ізраїлі, чому він не дуже вдалий і чому він кульгає, як я написав, на всі чотири ноги. А потрібно, по-перше, зрозуміти, що а, Ізраїль фактично, люди, які приїздили в Ізраїль, вони ну, фактично формували державу з нуля. Ми не беремо багатотисячну історію, яка е, декілька тисяч років назад була, кажемо про сучасний Ізраїль. Люди приїжджали, і у них нікого з них не було сумніву, що вони приїжджали саме для того, щоб там була держава Ізраїль. В Україні ситуація, на жаль, інша в силу того, що з одного боку українці живуть на своїй землі протягом багатьох століть, але в той же час за допомогою русифікації і за допомогою масованої, масованого переселення на територію України з російських територій, у нас значна частина людей, яка формально має українське громадянство і тут живе, і може там не в першому поколінні, але які абсолютно щиро вважають, що Україна – це насправді і не держава зовсім, і українців такої національності немає, і е, в, це взагалі велика Росія. Тому а, перша фундаментальна відмінність полягає в тому, що у нас, на превеликий жаль, і ця проблема не зникне після завершення війни, попри теж поширене а, помилкове судження, а буде значна частина людей, я навіть не кажу на деокупованих територіях Донбасу, Криму, я навіть не кажу про територію на інших територіях, де у нас ця проблема буде, де е, ці люди вважатимуть, що все рівно це, е, це Росія. І це велика проблема, це відмінність, яка є. Друга велика відмінність, але яка є певною мірою позитивною для України, вона полягає в тому, що Держава Ізраїль була створена в оточенні край недружніх держав арабських, які категорично не сприймали її існування. І буквально з перших же днів заснування держави була перша війна а, за збереження ізраїльської державності. І потім а, Ізраїль був змушений вести не одну війну протягом всіх цих років. Україна на, з одного боку, з одного боку має е, велику протяжну територію е, ворожої для себе держави Росії, яка теж абсолютно категорично не сприймає існування України як такої і не сприймає українців як націю, але при цьому у нас з іншого боку є величезна територія, територія кордонів, де знаходяться дружні до України держави, більш того, які розглядають Україну зараз як форпостом захисту їх від російських, російської агресії. Тому з цієї точки зору ми якраз значно більш вигідне становище знаходимося, тому що ми маємо можливість спиратися на те, що з того боку, з боку західних кордонів України, ми можемо отримати все необхідне для того, щоб вести боротьбу з фашистським режимом Російської імперії. Це друга відмінність. Ви слухаєте мене? Так, так.
Так, так, ми вас чуємо, будь ласка.
А в наступна відмінність полягає в, в території і в населенні. Українська територія України, ну, багато разів більша, ніж територія Ізраїлю. Площа Ізраїлю вся, включно з західним берегом ріки Йордан, складає двадцять вісім, двадцять дві тисячі квадратних кілометрів. У Україні тільки в Київська область складає двадцять вісім тисяч квадратних метрів.
Угу.
Тобто у нас одна область більше, ніж весь Ізраїль з територіями, на яких компактно живуть араби, і які, так, частина їх не сприймає Ізраїль, а і вимагає там створення окремої держави Палестини, але принаймні у, у нас розміри держави значно більше, і це дає певні переваги а, і з точки зору чисельності населення, і з точки зору території, тому що нам а, ми можемо будувати економіку зовсім іншого типу. А, а Ізраїль об'єктивно не може а, займатися виробництвом масової продукції, тому що маленька територія, немає де їх розміщити, немає внутрішнього споживчого ринку. Тому, з одного боку, Ізраїль а, спеціалізується на високотехнологічних речах, і це дуже добре для Ізраїлю. З іншого боку, вона позбавлена, Ізраїль позбавлений можливості займатися а, в а, створенням масових видів виробництва. Інша справа, що ми цього не робимо внаслідок безглуздої економічної політики, яка є в Україні протягом всіх років незалежності, але ж між тим у нас потенційно є можливість для того, щоб розвивати масові виробни-, масові види виробництва, і навіть аграрний сектор, він може, може бути лише в Україні такий змішаний, коли з одного боку є масове вирощування зернових і олійних територій дозволяє, з іншого боку а, можуть бути в нішеві види продукції, які мають, якими мають займатися в першу чергу фермери, які будуть формувати виробництво скажімо, високомаржинальних видів аграрної продукції. А, ну, та ж полуниця, суниця, лашина, лохина і, і так далі. Тобто те, що можна було би займатися і переробкою цього, те, що давало би додаткову о, значно більшу о, додану вартість о, при виробництві. А це те, що, скажімо, теж є відмінність, яка є. Нам не потрібно тримати таку армію велику, ну, тому що в Ізраїлі Ізраїль фактично змушений бути в режимі мілітаризованості. Внаслідок того, що Україна велика держава з великим населенням, у нас немає сенсу тримати, в, ну, щоб все населення проходило армію. Там же жінки, чоловіки при досягненні повноліття, а це у них обов'язок, вони мають служити в армії. В Україні такого немає і, на щастя, і, на щастя, не потрібно цього робити.
Пане Борисе, а чому немає? Пане Борисе, а тут я хочу з вами посперечатися. От <laughs> нас поруч північний сусід має, він втричі більший за кількістю населення і може озброїти значно більше, ніж наших.
А, а, де, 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 насправді питання полягає в чому? Що воюють же не чисельністю армії, воюють її а, уровнем її технічного оснащення.
Угу.
Тому то якраз я казав, що з одного боку Україна є форпостом багатьох з країн, в першу чергу Східної Європи, від захисту від російської агресії, з іншого боку, це все ж члени НАТО. Тому я писав і казав про те, що головним завданням зовнішньополітичним має бути не вступ України в Є С, що я взагалі вважаю скоріше негативом для України, ну, найближче десятиліття так точно, а вступ в НАТО, от вступ до е, е, Організації Північно-Атлантичної солідарності, це якраз те, що Україні потрібно, тому що тоді вона може займатися тим, щоб з одного боку забезпечувати захист кордонів вже всього цивілізованого світу на, з боку Сходу, да, для того, щоб не було російської агресії, хаосу, який буде звідти йти, коли там почнуться дезінтеграційні процеси. Але з іншого боку, ми і виробляти продукцію можемо військову, ми можемо в, в кооперації з членами НАТО. Ми переходимо на всі стандарти, в тому числі військові і військове виробництва з членами НАТО. Тобто та продукція, яка високотехнологічна, яка виробляється в, в багатьох західних країнах, в першу чергу С Ш А, Франція, Німеччина, а Велика Британія, вона зможе бути використана в Україні. Тобто нам не потрібно а, тримати все населення а, під там, з, зі зброєю в руках. А насправді нам потрібна високотехнологічна зброя і професійна армія, тому що воюють не не гарматним м'ясом, це Росія так воює протягом століть. Нам потрібна високопрофесійна армія і потрібен, так, потрібна постійна система резерву, але це трошки інша тема, яка, знову ж таки,
Але це тільки, я правильно розумію, тільки за умови вступу, вступу до НАТО, адже якщо ми не вступимо...
Да, ні, ні, а в цьому, а в цьому, а ні, ні, ні. А насправді, а в, тут питання полягає в тому, що те, що Україна вступить в НАТО, це вже, ну, практично а, зараз не обговорюється в світі. В, в країнах НАТО, ну, ми не кажемо Угорщину, з Угорщиною проблеми вирішаться, да? Але практично немає зараз в, серед е, е, країн, держав-членів НАТО з цього приводу сумніву. Причому навіть ті, хто а, а, налаштований проросійські в західних елітах, і ті визнають, що Україна буде членом НАТО. В цьому зацікавлена як сама НАТО, в цьому зацікавлена а, Україна. Тому, безперечно, у нас є внутрішні завдання і тих реформ, які нам потрібно проводити просто для того, щоб відповідати стандартам НАТО. Але те, що Україна може і зможе стати членом НАТО, у мене немає сумніву. І в цьому випадку наголошую, нам все рівно в будь-якому випадку, в чому сучасна проблема війни? В тому, що ми на, у себе навіть розвертати якісь повномасштабне військове виробництво не можемо під час війни, тому що його може, можуть в будь-який момент зруйнувати. Що робило Радянський Союз під час Другої світової війни? Воно все, все пере, ну, перевезло за Урал, туди, куди, умовно кажучи, німецька авіація не могла доставати. В Україні, на жаль, фактично вся територія прострілюється ракетами. Таким чином, розміщувати якесь виробництво в Україні немає сенсу. Тому, наприклад, не секрет, що зараз в Європі займаються і ремонтом військової нашої техніки, і налагоджують, налагоджують виробництво снарядів для України, боєкомплектів, в тому числі по стандартам колишнього Радянського Союзу, тому що нам у нас велика частина артилерії тих стандартів, і нам потрібно для цього боєкомплект, який ми виглядати не можемо в масовому виробництві. Це цим зараз займаються наші союзники. Тому в те, що цей процес поєднання України і е, блоку НАТО, він іде повним, е, повними кроками вперед, це очевидно. І після завершення активної фази бойових дій це першочергове завдання, яке буде стояти для наших, для нашої зовнішньої політики, для нашого президента, для нашого Міністерства закордонних справ і для нашого парламенту.
Пане Борисе, даруйте, що перебиваю, але ви зазначили, що Україні не варто протягом найближчих десяти років вступати в Євросоюз. Чому?
Річ в тім, що це, знову ж таки, це проблема, а, така поширена міфологія, що от вступ в Є С зразу дає добробут. Нічого подібного. Можемо проїти по багатьом країнам колишнього соцтабору, Болгарія, Угорщина, Румунія, і ви побачите, що рівень життя там доволі низький. А в деяких випадках, я би навіть сказав, нижче, ніж в Україні. Попри те, що вони члени е, Євросоюзу. Питання полягає в тому, що в чому проблема е, вступу в Євросоюз. Євросоюз – це е, система країн з дуже бюрократизованою моделлю, яка може бути доброю для країн вже розвинених, які мають відповідні традиції, і зовсім невдалою є система для країн, що розвиваються, де зайві регуляції не допомагають, а навпаки не, не, роблять виробництво, розміщення там виробництва неконкурентноспроможним. Тому що нам потрібно навпаки мати зараз, і це буде одно ж таки, це економічне завдання вже, нам потрібно буде стимулювати максимальне відновлення економіки. А це можна буде зробити за рахунок того, що ви робите якомога менше регуляцій, і за рахунок того, що ви зробите податкову систему максимально привабливою, тому що має бути ну, стимул і у громадян повертатися в Україну, бо це буде надзвичайно велика проблема, як повернути наших громадян назад в Україну. Особливо ті, хто прожив там пів, два, півтора, два роки, їм буде важко дуже психологічно повертатись в Україну і починати дещо все з нуля. Тому для того, щоб їх повернути, потрібно робити, щоб податкова система була е, там з мінімальними податками, щоб соціальні внески були мінімальні. А європейська модель, ні, вона налаштована на таку соціалізовану бюрократичну систему. І наголошую, для розвинених країн я дискуту, я ще можу дискутувати, наскільки вона гарна і для них, бо темпи зростання економік всіх європейських країн зараз не дуже великі. Причому це не дуже зараз, це протягом останнього, по суті, десятиліття. Да? А, а, а нам потрібно отримати темпи зростання п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять відсотків річних, і це протягом наступного десятиліття. При бюрократизованій моделі економіки ви цього не отримаєте.
Пане Борисе,
Тому я, тому я, я прихильник, щоб на оцей період, щонайменше, а, поки ми будемо ставати більш потужними і розвиненими, поки ми знайдемо своє місце в світі з точки зору цієї економічної моделі світового устрою, до того часу ми зацікавлені в максимальних співпраці з Євросоюзом, максимальних свободах руху товарів, капіталів, людей, але при цьому, щоб не бути членами Євросоюзу.
пане Борисе, а багато українців пов'язують можливий вступ України в Євросоюз із подоланням корупції в Україні, що від нас вимагають західні партнери, і вони, власне, поставили домашнє завдання Україні, що буде вступ тільки після подолання корупції, після виконання певних умов. І, можливо, це більше стримує розвиток економіки, скільки там податкова система і щось інше.
Так от, насправді, питання тут полягає, що тут перше протиріччя. Ну, по-перше, ми, і знову ж таки, якщо ви подивитесь на навіть на інформацію з країн, навіть я не кажу, що відбувається там в Австрії, Німеччині чи Франції, корупційні скандали, які є, а якщо ви подивитесь на оці країни, які нещодавно вступили в Євросоюз, то рівень корупції там дуже великий. І одна з причин цієї корупції полягає не тільки в традиціях, які залишились постсоціалістичних, а і те, що велика регуляція породжує велику систему корупції потенційно. Тому що в моделі, коли менше регуляції, коли менше податкового навантаження, потреба корупції зникає. У вас менше держава, ви, з точки зору розміру видатків, які ви здійснюєте через державний бюджет, і менше можливості для корупції. А як тільки ви проводите все і робите всю, всю модель як західну, то ви якраз навпаки стимулюєте цю корупцію. А корупція – це річ, яка не прибирається от просто там помахом руки. Це ж ментальна річ. Вона формується протягом навіть не десятиліття, століть. Для того, щоб здолати звичку е, е, жити на умовах корупційних домовленостей від, від самого низу і до гори, для цього має пройти дуже-дуже багато років. І якраз е, мінімальна дерегуляція, е, мінімальна регуляція а, з боку держави, мінімальне оце податкове навантаження, мінімальна перерозподіл коштів від громадян і підприємств до держави, це якраз сприяє тому, що у вас менше можливості для корупції. Безперечно, для того, щоб боротися з корупцією, потрібна судова реформа, потрібно незалежні правоохоронні органи і так далі. Тобто є багато речей, які безперечно потрібно зробити, і які у нас зараз ми бачимо, як намагаються розгорнути все назад, да, при нинішній владі. Але це, ну, прозоро зараз скасували під приводом війни.
Угу.
Так.
І там закрили інформацію про е, ставки е, можновладців і так далі.
Реєстр. Угу.
Тобто є багато речей, які ми відкат бачимо навіть по, по, по відношенню до того, що було зроблено там, починаючи з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки. Але е, наголошую, тут питання, що це все нам потрібно зробити. Нам потрібно е, боротися з корупцією, але одна із ключових складових цієї боротьби полягає в зменшенні регуляції і зменшенні податкового тиску, що як прямо проти, протирічить тому, що є стандартом для Євросоюзу.
Пане Борисе, повернемось до Ізраїлю. От у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Євросоюз запровадив перші санкції проти Росії, власне, за анексію Криму, і там були санкції, які стосуються ввезення продуктів харчування, і на «Эхо Москви» давала інтерв'ю міністр сільського господарства чи заступниця міністра сільського господарства Росії. Її розпитували, ну а як же ж ми там будемо жити і так далі, чи всіх нам продуктів вистачає. Е, от, наприклад, моркви. І вона відповідає, ну, моркву, слава Богу, сто відсотків ми завозимо з Ізраїлю. Тому, мовляв, а Ізраїль на нас санкцій не наклав, тому все у нас буде чудово. От для мене це стало, в принципі, інтелектуальним шоком. Така маленька країна Ізраїль вирощує моркву і експортує, забезпечує її таку велику Росію.
Є інша проблема у Росії, пов'язана з аграрним сектором, пов'язана з тим, що весь фонд насіння, а от фактично він весь формується за рахунок завезення в Росію. І це справді проблема, тому що якщо у вас немає сучасних сортів насіння, то ви фактично нічого вирощувати не можете. Вибачте, там для того, щоб були високопродуктивні велика рогата худоба, птиця, свині, потрібно, щоб знову ж таки у вас було якісна племенна система, а для цього а її всю якраз завозили в Росію. Тому з точки зору сьогодення у них немає проблем, але з кожним роком буде відбуватися деградація. Це як от, якщо показують картинки з Куби, і можна побачити, що там машини п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років машини їздять.
Угу.
Це практично те саме буде в Росії. Тобто, інша справа, що я думаю, що там буде це скоріше перейде в стадію хаосу, але по суті своїй вони будуть зіштовхуватися з проблемою, що вони не будуть чим, вибачте, як, ну, оновлювати свою систему. І у них з цим буде проблема. А Ізраїль, я в даному випадку я впевнений, що там більше йдеться не так про безпосередньо про поставку моркви як такої, хоча, безперечно, частина можлива бути, але в, як про в, фонд насіння.
Угу.
Справді, це, ну, окрема вид діяльності біотехнологічної, який потребує наукових розробок і так далі, для того, щоб вирощувати якісні сорти, продукцію, яка, які може бути пристосована, в тому числі до умов зміни клімату, які відбуваються в світі і так далі. Це потребує вже роботи відповідних науково-дослідницьких центрів, пов'язаних з аграрним сектором, для того, щоб вони могли це розробляти. І якщо ви цього не маєте, то у вас єдина можливість – це завозити. До речі, Україні, Україна теж з цим зіштовхується, і це одне із завдань, ну, в межах тих реформ, які мали би проводитися, це те, що нам необхідно буде все ж таки займатися тим, щоб ми мали свої, свої напрацювання як велика аграрна держава і, ну, переважно займалися самостійно розробкою і формуванням насінного фонду, який, яке дозволятиме нам забезпечувати власними, власними продук-, власними зразками для вирощування і рослин, і, і тварин.
Пане Борисе, ну і останнє запитання, то все-таки що ми можемо взяти з досвіду Ізраїлю для того, щоб втілити в Україні, ну, як ми вже зрозуміли, що Україна – це не Ізраїль.
А, а, на мій погляд, найбільш важливе це а, а, максимально а, дати можливість формуватися малому сектору. Я маю, і перебуваючи в Вашингтоні, я їздив в вісімнадцятому році, якщо не помиляюсь, на щорічну сесію Світового банку і Міжнародного валютного фонду. Це запрошують просто купу експертів, там тисячі людей, тобто це не якісь, якісь ексклюзивне запрошення було, але мене запросили офіційно туди, і я, маючи можливість спілкуватися, спілкувався в тому числі і в Ізраїлі. Там от цікава річ пояснення, враховуючи те, що у них є високотехнологічне виробництво, вони, в принципі, мають доходи, які можуть забезпечувати те, що значна частина людей взагалі б могла би не працювати. Але при цьому Ізраїль, уряд Ізраїлю категорично налаштований, що там розвивався малий сектор, щоб люди обов'язково заробляли самостійно гроші. Тому що якщо люди залежать від держави, то це фактично формує е, таку, ну,
Совок такий.
розрахунок на державу, на те, що вас держава має забезпечити. А завдання полягає в тому, щоб люди і родини, вони були впевнені, що вони себе самі можуть і повинні забезпечити. Оце те, те, що, на, на, на мій погляд, було б важливо е, взяти від е, Ізраїлю нам з точки зору усвідомлення, те, що розвиток малого сектора не обов'язково формує ваші податкові надходження, але він формує а, ту масу самодостатніх осіб і родин, які не залежать від держави і відчувають власну відповідальність за свою долю.
Та дякуємо, пане Борисе, за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, економіст Борис Кушнірук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, щиро дякуємо вам. До побачення.
Дякую.